Треба виходити ширше. Переконувати одне одного в тому, що ми робимо потрібну справу, це, мабуть, дуже дрібна мета. Ми знаємо, що ми робимо важливу справу. І вони, наші читачі з інших громадських організацій, це прекрасно знають. Вони теж це роблять. Треба писати так, щоб це привертало увагу інших. Зрештою, як писав Ніцше, ти прийшов у цей світ не для того, щоб його змінити, а для того, щоб багатьох і багатьох відлучити від стада. Це, мабуть, і є нашим завданням громадських організацій. Відлучити від стада, відлучити від тих, хто звикає і нічого не робить. Від тих, кого захаращеність парку не дивує, бо вона поступова. Від тих, хто питає: хорошо, а що ви хочете із этого иметь? Якщо ми будемо розширювати число людей, які займаються цим, якщо ми будемо залучати нових, відривати від стада, мабуть, ми будемо виконувати те завдання, заради якого ми з вами існуємо. Ми будемо розширювати третій сектор, ми будемо розширювати народовладдя, ми будемо робити нашу державу більш демократичною і наших людей більш гідними. Люди повинні мати гідність, інакше не буде нічого. Ну і, мабуть, я на цьому зараз зупинюся. Тим більше, що у нас є певна кількість запитань, які надійшли, і я спробую на них відповісти. Леся Ярошенко питає нас, як писати про досягнення, ми вже навчилися. Рідко розповідають, як писати про невдачі і засвоєні з них уроки. Як подати свій досвід так, щоб не потрапити під обстріл чи глум. Чи може варто й потрапити? Чекаю на точку зору пана Сергія. Ну, тут трошки мене бентежить перша фраза, як писати про досягнення, ми вже навчилися. Думаю, що... Ну, от я не знаю, я не можу сказати, що я навчився, як писати. Думаю, що Андрухович, Забужко, Матіос теж під цією фразою не підписалися б, так само, як і навіть Ліна Костенко не підписалася б під цією фразою, що вона вже навчилася писати. Це така справа, якої треба вчитися все життя, поки ти живеш, ото і учишся. Трошки краще пишеш, це не значить, що вже є доконаний вид, що ми вже поставили крапку. Треба вчитися і треба просто працювати, тут іншої ради немає. А як розповідати про проблеми?
Ну, власне, про це ми і говорили сьогодні, як розповідати. Це не має значення, про що розповідати. Має значення, як розповідати. Має значення, як побудовувати твір. Як враховувати ті уроки, які ми маємо. Ми маємо казку, звіряйтеся з нею. З казки виросла проза, з казки виросла вся література. Як поезія виросла з народної пісні, так проза виросла з казки. Вміє автор врахувати цей композиційний досвід, побудувати цю конструкцію, яка працює, вона переконала нас століттями, що вона працює, що вона дієва. Значить, ми, навіть вороги казки, знаєте, вони не заперечували, що казка вміє переконувати. Надія Крупська, вдова Леніна, в 20-ті роки була однією з ініціаторів заборони казки в Радянському Союзі як жанру. Казки вилучалися з бібліотек, казки знищувалися, дітям було заборонено розповідати казки. Вона теж відзначала, що казка має довершену форму, і що казка вміє переконати. І що якщо ми пишемо про коня, то за образом коня, який створює книжка, є ще образ справжнього коня, якого дитина бачила на вулиці. А от коли ми пишемо про Бабу Ягу, то за образом, який створює книжка, казка, справжнього реального образу Баби Яги немає. Тож це дуже шкідливо. Писати про Бабу Ягу, пише Крупська, це все одно, що цю потвору заводити за руку в дитячу кімнату. Бачите, не вірила, не ненавиділа казки, але тим не менше визнавала, що вони дуже сильні і що вони мають довершену форму. Думаю, варто нам теж прийняти це і цим керуватися. Як не виставити себе на глум? Тут, мабуть, тільки один рецепт може бути, це треба писати щиро. Зрештою, в наших діях і в тому, що ми в нашому житті немає нічого такого ганебного. Все, що ми робимо, роблять усі. Вважати себе найогиднішою людиною серед усіх, ну, мабуть, до такого майже ніхто не доходить. Важко було, доводилося долати страшні перешкоди. Не завжди ми були на висоті, ми робили помилки. Прекрасно, про це треба писати. Ми таким чином не виставляємо себе на глум. Ми показуємо, що ми такі ж самі люди, як і ви. Нам вдалося.
Хай роблять висновки, хай розуміють, що їм теж вдасться, якщо вони цим займуться. Я сподіваюся, я відповів на це запитання. Катерина Зазюліна пише нам, як писати про досягнення, щоб не викликати обурення та заздрість інших громадських акторів, представників різних політичних сил та владної верхівки, адже для всіх розуміння доброго поганого різне. Ну, дуже гарне запитання. Я думаю, що відповідь на це запитання теж була в тому моєму монолозі первинному. Якщо ми будемо розказувати в кінці, як багато користі для всіх інших людей ми зробили, то оце і може викликати заздрість, обурення, і хтось скаже, що б ви зробили, якби вам не дали машину, щоб вивезти це сміття. І матиме рацію. Не буває справи, в якій є один герой. Один герой – це він приречений. Він сильний тільки тоді, коли він знаходить спільників. Значить, треба так розказати, щоб ці спільники не були забуті у вашому тексті, щоб було зрозуміло, що не ви один чи одна це зробили, а що зробили всі. І не треба наголошувати на тому, що тільки ваші організаційні зусилля все це перевернули. Нам треба розповідати не про свої заслуги, а про свій досвід. Оце різні речі, і їх треба чітко розводити. Розповідати про те, як я перетворився в результаті цієї справи. Власне, теж те, про що ми вже говорили. Тетяна Андрійчук питає, на сьогодні питання, як писати про свої досягнення, є дуже актуальним не тільки для інститутів громадянського суспільства, а й для працівників органів виконавчої влади, насамперед тих, хто покликаний взаємодіяти з громадськістю. Всі ми пам'ятаємо, що можна вдало готувати у даному контексті якісь важливі рішення, але не вміти подавати. Як ви можете оцінити їх роботу на сьогоднішній день і які дати рекомендації? Дякую. Ну, тут мені, мабуть, доведеться виходити за межі своєї компетенції і не хотілося б цього робити. Оцінювати роботу державних органів мені досить важко. Є органи, які співпрацюють з громадськими організаціями, розуміють значення цієї роботи, тієї діяльності, яку проводять громадські організації. Є органи влади, які взагалі не розуміють, що це таке, і дивляться на них, як писав Маяковський, як в афішу коза. Я б не хотів оцінювати, і тим більше давати рекомендації органам влади. Ну, ми перебуваємо з владою в різних ціннісних площинах. Знаєте, те, що цінне для громадських організацій, не завжди. Треба шукати Співрозуміння. Я думаю, єдина рекомендація може бути в тому, щоб органи влади не забували, що вони тимчасові і що вони одержують гроші від народу. Не вони творять народ, а народ їх створив і народ їх годує. А громадські організації – це виразники якраз інтересів народу. Це люди, які працюють не заради великих заробітків. Покажіть мені громадську організацію, в якій люди багато, працівники багато заробляють. Мені дуже цікаво було б на це подивитися, на цю організацію. Я її собі погано уявляю. Не заради грошей, а заради того, щоб зробити нашу країну кращою, щоб нашим людям краще жилося. Тому от я думаю, що працівникам органів державної влади треба робити таку щоденну вправу. Прокинувся, почистив зуби і згадай, чого ти взагалі на своїй... Перед тим, як іти на роботу, згадай, де ти працюєш, хто тебе туди взагалі поставив, хто тебе народив, хто тебе виростив і хто тобі платить зарплату. А потім уже починай співпрацювати там чи не співпрацювати і щось судити. Так, наступне запитання Ірина Борисюк прислала. Ви є головним редактором журналу «Однокласник», що орієнтований на підліткову аудиторію. Як навчити писати дітей, чи принаймні скерувати їх у потрібному напрямку, аби не відбити в них охоту до писання? Але так, щоб у них не виникало проблем із висловлюванням своїх думок у майбутньому. Дякую.